Доброго вам вечора, любі малята! Ви вже, мабуть, чекаєте вечірню колисанку від Іринки? Ну ось, сьогодні я знову розповім вам якусь цікаву і повчальну історію. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку. А називається вона «Закопане золото». Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював, як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців, а сини ходили собі понад ріки, лісами, висиплялися у садку. Казав їм тато: сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я вмру. А найстарший син говорить: ей, тато, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде. Та ти не вмієш нічого робити, каже батько. Я оженюся, буде жінка працювати. Другий син говорить: і я оженюся. А третій: я так само зроблю, як і мої брати. Але тато працював, працював та й занедужав. Прийшли сини, питають: тату, ти вмираєш, а що нам лишаєш? А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже: діти, шукайте в землі золото. А в якому місці ви закопали золото? Питають сини. Оцього я вам не скажу, відповідає батько. Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте, так і золото знайдеться. Полежав батько трохи, та й умер. Прийшла зима, сини переїли все те, що батько настарав, а нового нічого не садили і не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати. Вернувся з гарбузом. Пішов середущий сватати дівчину, не пішла за нього. Пішов і наймолодший. Ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни. А навесні давай золото шукати.
Перекопали весь город, не знайшли золота. Засадили картоплею, вродила їм файна картопля. Пішли ниву копати, скопали ниву, нема золота, але посіяли яру пшеницю, вродила пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба, посідали свій хліб їсти. А наймолодший брат говорить: «Ой, які ми, брати, дурні! Бачите, золото уродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото». Брати поставали за столу, засукали рукави поза лікті, узялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото, родився хліб. Вони дбали, все мали, скоро й поженилися. Разом з жінками сходилися й при столі говорили. Якби ж то мудрий батько тепер жив, то тішився би нами. Ось така повчальна казочка. Якщо хочеш бути заможним і все мати, потрібно працювати. Сподіваюся, ви допомагаєте своїм батькам і старанно виконуєте їх доручення. А зараз пора спати. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться.
Ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.